16 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також один – по позиції їх зенітно-ракетного комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження живої сили, артилерійський підрозділ на вогневій позиції, 2 позиції зенітно-ракетних комплексів, склад боєприпасів, а також ще 2 інших важливих об'єкти рашистів.
Неспокійно у тимчасово окупованому кацапами Криму. В районі Севастополя (Ак'яр) пролунали вибухи і працювала ординська протиповітряна оборона. В районі Армянська (Ермені Базар) також пролунали потужні вибухи, повідомляється про знищення системи протиповітряної оборони С-300 С-400 рашистських окупантів. На території рашистського рейху в ГАУ Белгород знайшли уламки кацапської авіаційної ракети класу повітря-поверхня Х-35 Х-59, що гепнулась самостійно або була збита дружнім вогнем.